Слава Україні! В цьому відео хочу розказати про косяки саме мого Ікса. Не чийогось, не всіх підряд, а саме мого екземпляра. З перших ангельські очі, як то називається, ліва щось в мене дуже тускла, можливо, це зв'язано якось з лампочкою, але це, я думаю, питання рішиться. Підемо вже так по порядку, як то кажуть. Так, тут ніби все нормально. Є там всякі невеличкі такі сліди експлуатації, як то кажеться. Не без цього. Йдемо далі. Задок. Є питання по парктронікам. Буває, працює все справно, буває, чогось він пищить, як то ззаді хтось стоїть. Ну, це таке питання. Наступне, їхня головна болячка, це, як би правило, всіх іксів. Щось я знайду ключ. Це задній замок. Як то кажуть, так кіна не буде. Пальцями пробуємо з ключа. З ключа відкривається. В чому причина? А ось в чому. Порвався. Як, як правило, туди затікає вода через ці щілини, що зверху. От тут десь є, тут десь нема. Значок вже теж трошки підустав, не помішало би поміняти. Їдемо далі. Так, є в нас тут такі ніші. І ось там от внизу чомусь після мойки буває трошки волого, м'яко кажучи. Що з одної, що з іншої сторони. Не знаю, з чим це зв'язано, треба буде з цим теж зайнятись питанням. Це я зря так, ладно. Йдемо до салончика. Так, по салону. По салону є питання саме моєї комплектації. Підстаканників немає, але є інше питання. Чому було їх не зробити, як в нормальних машинах, підлокітнику? Нормальних два підстаканника. Ну, ладно. Таке в них технічне рішення. Карта права. Що з нею сталося, не розумію. Можливо, просто розбухла, можливо, тут був якийсь удар по ній. Ну, вид вона такий має.
І люк. Саме цікаве. Відкривається він лише наполовину, як бачите, оця частина не заходить. І тільки на провітрювання. Одна частина, ця верхня, передня відкривається. І все. На цьому з люком у нас усе. По самому заду, як то кажуть, питань немає. Я метр дев'яносто три. Ну, якщо тако коліни скласти, то, звісно, трошки мені тут тісновато. Але це я відкинувся, ну, як на боліді, скажімо так. Тобто, якщо хтось менше, то тут місця достатньо ззаді. Перейдемо до переду тепер. Так, в принципі, по задньому ряду більше питань нема. Передочок. Ну, по-перше, сидіння вже не в кращому стані. Але це таке, це роки. Сама подушка аербега. Чому вона, якщо на камеру видно, випирає з одного боку? Це питання. Але то таке, двадцять років в машині, що від неї хотіти. Так, так, так. Руль морально устарівший. Вже його, ну, це буде під питанням, це я його поміняю на спорт, як думаю, так. По приборці там в мене світиться airbag, я його ще так і ним не зайнявся. Щас побачите, от справа, да. Коли поміняв шини, до речі, засвітився, був ось такий от значок в шинах. Називається оця штука. І вона в мене тут освітилася помилкою. Всього лиш на всього зажимаєте цю кнопку. Воно, я так поняв, запам'ятало, що немає того тиску в шинах. І тепер воно так і показує, що все окей, немає тиску в шинах. При їзді е, карта десь там тарабани, чи то ці стеклоподйомники, чи що, кнопки. Десь є звук якийсь. Як правило, десь він звідси входить, ну, можна почути. Да. Ну, бе ем ве, що ж тут хотіти? Десь там свірчки, десь там що. А, ще моментик. Ще в мене відлетіло одна, одне кілечко звідси, яке виглядить ось так от. Щас покажемо.
Ось так він виглядає. Надо буде його якось на, на клей якийсь посадити. Ще такий моментик з кніпочками. От таке от буває. Це саме ця. Дивіться, як то гарно, файно світиться. Це ми назад вставляємо. Ну так, в принципі, все. Ще з мінусів машини. Ну, в принципі, з мінусів вона жорстковата, але це напряму зв'язано з тим, що я поставив сюди двадцяті колеса на низькопрофільній гумі. І це я знав, що буде жорстко, але так як це B M W, це довольно таки жорстко, скажімо так. Жорстковато. Ще буває при заводці на холодну, трошки такий димочок ззаді йде. Ну, якби дизель, всі діла, но в мене був перед цим Віто. Ну, не перед цим, це він в мене був років п'ять назад, чи шість. Віто сто десять був C D I, два і три мотор, чи два і два. два і два, по-моєму, мотор там був. То там тільки пшик був при заводці. Тобто ти завів, він пшикнув і все, і на цьому дим кінчився. А тут не знаю, чи це зв'язано з заводською вебастою, яка підключається під час прогріву, чи що. Але буває там з такого з півхвилинки хвилинку такий димочок непоганий ззаді. Ну, може, це вже в мене моторчик трошки уставший, хто його знає. Ну, на тепло такого немає, іменно на холодну погоду. Ще з моментів, ця шторка, ну, як правило, в них всіх поломана, яка має закривати підстаканник. Якийсь в мене тут мусор валяється. Але є така от заглушечка зверху, яка вставляється сюди. Цікаво, звісно, вона має вигляд. Напишіть в коментарях, хто знає, чого вона саме такого вигляду. Та й таке. Ну і тут у нас трошки пошкрябано все. Ну, двадцять років машині, що ж тут хотіти. Що ще не сказав, ще чомусь в мене не працює омивач фар і заднього скла. Не знаю, може там заглушка, може просто моторчики здохли, але працює тільки лобового. Так що всім гарного дня. Слава Україні, слава героям!